Так, це правда, що Бабіш виграв парламентські вибори. Ну, вибори в парламент. Його партія набрала АНО е, тридцять чотири відсотки, це рекордний кількість відсотків, рекордний. Ну, він там, типу, його були лозунги перестати допомагати Україні, яку зброю, грошима, але не повністю, я так поняв. Ну, більшість, щоб, щоб менше грошей йшло туди, щоб гроші більше своїм людям тут зосереджувати. Ну і такі там ще в нього різні лозунги були, що він та виграв він, да, вибори. І він, е, я про нього мало що знаю, що там партія, що вони зараз будуть робити. Я знаю, що він дружить з Орбаном і з Фіцом. То я точно знаю, що вони в нормальних стосунках. Плюс-мінус таку будуть похожу політику вести. Ну. Так що він виграв, буде набирати собі коаліцію. Я вчора дивився там, типу. Я в тому мало розуміюся в цій їхній політиці. Це було понятно, тому що навіть по цих передвиборчих опитуваннях е, там це, говорили, що він скоріше всього виграє і там з якимось малим відсотком. Він виграв набагато більше від цього його теперішнього прем'єра, його, типу, партії. У нього ж там двадцять з чимось, а той тридцять чотири набрав. Ну, і друге, що в нас там на роботі теж чехи каже, я ніколи не голосував, ніколи, ну цей раз я мушу піти проголосувати за фраєра, типа за Бабіша, що він мусить піти, бо там ще Окамура, теж він буде, певно, приєднуватися до Бабіша, потім партія тих автомобілістів, що я там знімав був пару раз рекламку, що мені давали в метро, теж він набирає.